Власним прикладом посадовці міськвиконкому та депутати міськради на чолі з міським головою демонстрували готовність пожертвувати власним вихідним днем заради благородної мети – зробити наше місто чистішим та охайнішим. Зранку 4 квітня на проспекті Леніна, починаючи з площі Визволителів, пил стояв стовпом в буквальному розумінні. Посадовці показали, що таке наведення чистоти та ладу власноруч. Також силами учасників суботника було організоване прибирання рекламно-інформаційного сміття зі стовпів електромережі. Дивлячись на чималі купи обдертого паперу, особливо гостро розумієш, чому зникають карпатські ліси. Дійшли руки в людей і до смітника, який утворився на місці колишнього фонтану напроти мисливського магазину «Бекас». Тут наводили лад учні загальноосвітньої школи номер 9. Діти є діти, і до доброї по суті справи вони додали власної щирої радості, безпосереднього ентузіазму і просто гарного весняного настрою. А в цей час прибиранням території лівобережжя міста та селища Дніпробуд займалися працівники Дніпровського виконкому. Свій суботник вони почали досить рано, аж о 6 ранку.
Сегодня мы проводим субботник. Субботник проводим мы как на территории левобережной части, так и на правобережной части. Мы видим, что сейчас силами районного исполнительного комитета, управлением праці нашим проводится очистка территории от случайного мусора. Именно это улица Днепростроевская, улица Петровского.
Окрім цього, силами працівників виконкому були побілені стовпи зовнішнього освітлення, розташовані вздовж Єлізаветівської траси.
В Дніпровському районі зробили ноу-хау, покрасили опори електричні, а зверху і наш державний прапор. Я думаю, ніхто в своєму житті не буде наклеювати ту чи іншу вивіску оголошення на державний прапор України.
Все ж таки, головним для підтримання чистоти посадовці вважають не сам суботник, а дбайливе ставлення городян до порядку у рідному місті.
Проїжджаючи наше прекрасне місце, дивлячись на балки, засмічені посадки, засмічені кустарники, дерева, листя, дивуєшся, звідкиля це все береться. Ніхто ж до нас не приїхав і не зробив цей безпорядок в нашому місті. На благоустрій міста Дніпродзержинська ми повинні працювати кожен день.
Хотел бы обратиться к хозяевам дачных участков. Пожалуйста, не ссорьте на улице Индустриальной. Почему? Потому что мы там убрали, это, я вам скажу честно, это не центр района, но вместе с тем мы убрали, потому что Петриковка там убирать не будет.
Міський голова також відзначив активність городян щодо участі у тотальному прибиранні.
Перший масовий вихід наших людей 4 квітня на суботник показав, що люди зацікавлені в тому, що було прекрасне місто, прекрасні вулиці, прекрасні сквери, парки. Приймало участь більше 4 тисяч мешканців Дніпродзержинська. Зроблений великий обсяг робіт. Тільки скажу, що вивезено 230 метрів кубічних неорганізованого сміття з наших вулиць і скверів.
Мер подякував учасникам суботника та закликав дніпродзержинців до роботи наступної суботи, 11 квітня.
Я всім дніпродзержинцям бажаю, щоб ми з вами спільними зусиллями зробили наше місто квітучим і гарним для себе самих і для наших гостей, які приїжджають в місто Дніпродзержинськ. Всі можливості для цього в нас є, щоб наша душа, вийшовши на вулицю, ми раділи житті, що ми живемо в прекрасному місті, ім'я якому Дніпродзержинськ. Дякую щиро вас, міський голова Ярослав Корчевський.